Команда ем ве еф з понеділка розпочала у Києві зустрічі з представниками влади України і іншими партнерами. Ну, зокрема, от на зустрічі з прем'єр-міністром Шмигалем йшлося про впровадження реформ та фінансування України на цей рік. От прошу вас, конкретизуйте, от що малося на увазі, на які реформи виділятимуться кошти, що по цих зустрічах загалом вирішили і чого варто очікувати для України від ем ве еф в цьому році?
Ну, дивіться, по-перше, на цих зустрічах ніхто нічого не вирішує. Це, скоріш, така звірка годинників. Є меморандум співпраці України і ем ве еф, і по цьому меморандуму Україна і просувається. Власне, це звірка годинників, де фонд приїжджає і засвідчує, що ми виконали частину, яку ми мали виконати до цього часу конкретно.
Угу.
Вони проводять ці зустрічі. Буде визначено, що Україна виконала зобов'язання, яке взяла на поточну дату. І, власне, після того буде відправлено рішення на борт ем ве еф, де вони мають остаточно погодити виділення Україні наступного траншу і підтвердити таким чином, що Україна залишається в програмі Міжнародного валютного фонду.
Як виконуються зобов'язання Україною перед ем ве еф, в яких реформах? От тут можна говорити, зокрема, про перезавантаження Бюро економічної безпеки. От сьогодні ширилися дописи в телеграм-каналах про ранкові зустрічі з ем ве еф, де саме це питання БЕПу обговорювалося, ну і про те, що деякі наші посадовці намагаються проімітувати реформи. От що, що тут скажете про зобов'язання?
Деякі посадовці в Україні завжди намагаються проімітувати реформи. Це не нова історія. Щодо БЕБ, да, це буде важливою частиною програми ем ве еф і важливою умовою наступних траншів. На цей транш це впливати не буде.
Про те, що Україні необхідна міжнародна фінансова допомога у розмірі сорок два мільярди доларів для підтримки досягнутих успіхів. Це заявила директорка Міжнародного валютного фонду пані Георгієва. От що це за сума, звідки вона взялася, на що мають йти ці кошти, коли їх можуть виділити? І тут теж питання, про які саме йдеться успіхи, як думаєте?
Успіхи те, що в нас досі збережена макрофінансова стабільність, і ми просуваємося по програмі реформ. Не швидко, але просуваємося. Ключове, ключовим успіхом є саме збереження макрофінансової стабільності. Цифра сорок два мільярди доларів, повторюю тут таку саму цифру, яку Україна потребувала минулого року. Половина бюджету зараз українського фінансується нашими західними партнерами. Все, що Україна збирає, всі податки, які збирає Україна, йдуть на фінансування армії. Всю соціальну сферу в Україні покривають наші західні партнери. Всі пенсії, всі зарплати вчителям, лікарям, субсидії, стипендії і так далі. То, власне, йде мова про те, що така сума потрібна Україні в тому числі і на соціальні видатки в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І цю суму мають профінансувати наші західні партнери. Не тільки ем ве еф, а загалом всі. Але ем ве еф є таким якорем, навколо якого всі гуртуються.
Також на зустрічах з ем ве еф йшлося про конфіскацію заморожених російських активів. От, можливо, знаєте, про що саме, і говорили, які взагалі перспективи використання Україною цих коштів?
Дивіться, поки що це теоретична розмова. Наразі самі кошти не будуть передані Україні найближчим часом, так точно. І зараз мова йде про використання доходів, які отримані на ці кошти. Минулого року, наприклад, було згенеровано приблизно чотири мільярди євро. Зараз Європейський Союз прийняв рішення, що ці кошти будуть спрямовані на відбудову України, ну і насправді на фінансування нашого дефіциту бюджету. Чи буде це вже двадцять четвертого року, зараз ще не вирішено. З двадцять п'ятого це буде точно. Тож поки що це, ця програма, ця, ці підходи цього ще поки що формуються, і Україна хоче, а, по-перше, щоб ці кошти додавалися до програми підтримки з боку Європейського Союзу, тобто не ставали частиною програми на п'ятдесят мільярдів, а йшли в плюс ще додаткові кошти.
Угу.
Ну і, звісно, Україна хоче, особливо враховуючи ризики з американською фінансовою допомогою, щоб кошти виділялися вже в двадцять четвертому році і щоб Європейський Союз тут прискорився.
сімнадцятого лютого запланована, принаймні, місія ем ве еф, мають розпочати дискусії з представниками України у Варшаві в контексті третього перегляду програми розширеного фінансування, що підтримується фондом. Ці перемовини, я так розумію, передують виділенню чергового траншу від ем ве еф. І знову ж таки, про які суми може, може йтися і, і на що мають бути спрямовані ці кошти, чи можемо вже про це говорити?
Всі кошти будуть спрямовані на соціальні видатки. Вони просто йдуть в бюджет, фінансувати дефіцит бюджету, фінансувати пенсії в Україні.
Мгм.
Цей наступний транш буде трохи менше, ніж мільярд доларів. Фінальне рішення буде прийнято на борді ем ве еф. Воно буде прийнято, ну, десь колись в березні. Ми точно не знаємо коли, ще дата ця не визначена. В Варшаві пройдуть перемовини, так само, як і проходять перемовини зараз в Києві. Це частина одного процесу, де сторони погоджують, що буде треба зробити до наступного перегляду програми, до наступного виділення траншу. Буде перезаписаний меморандум з ем ве еф, оновлений меморандум з ем ве еф, де будуть виписані конкретні зобов'язання, переважно старі зобов'язання, які були до цього, але також окреслені нові, нові дати, можливо, з'являться. Тобто буде та сама тема Б підніматися, про яку ви вже згадували. Але, в принципі, це абсолютно робочий процес.